Друзі, всім привіт! AutoMarket Rivne на зв'язку. Хочемо показати вам такого рефа. Це в нас Mercedes Sprinter на спарці, в Максі базі з холодильною установкою Кар'єр. В ідеальному просто стані, в такому красивому темно-синьому кольорі. Все в нас рама ціленька, гарненька, в оригіналі. Всі шість колес Michelin. Має бокову дверку, холодильник працює ідеально, дає мінус, як мінус, так і плюс двадцять дев'ять. Має гідроборт, також ззаді ворота має. Довжина будки йде в нас чотири двадцять, ширина два метри і висота два нуль п'ять. Ось тут також все в нас ціленьке, гарненьке. Має розетку. Також водій має підлокітник, мультируль, ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, має три місця. Салончик у нас чистенький, гарненький. Все в оригінальних швах. Двигунчик тут у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. А ціна його двадцять вісім дев'ятсот. Все, всім гарного дня.